Коте, чи ти з глузду з'їхав? Я попросив тебе намалювати гарну картинку для нашого відео. А ти що витворив?
Що тобі не так? Тема відео – квантові процеси в тілі. Що я зробив невірно? З тими двоногими лисими котами в мокрих капцях завжди якісь колізії.
Ех, і через що мені тільки всі ті страждання? Але робити нічого. Починаємо. На каналі вже чимало відео, де розповідається про якісь ефемерні частинки, що літають, зіштовхуються, з'являються і зникають на славу квантових законів. А як щодо проявів квантових ефектів у реальному житті, а саме в людському тілі? Я спеціально наголосив у тілі, тому що насправді безліч квантових ефектів постійно проявляються навколо нас. Вони нас оточують, як Мартіна блохи.
Ти би краще мовчав про хвороби, мішок ковідний, а бліх у мене зроду не було. Не видумуй.
Ну добре, добре, заспокойся вже. Людям завжди було цікаво, що за я таке сидить у голові і дивиться на світ їхніми очима. І щоб дізнатися про це, люди не гребували спеціальними методами. Археологи знаходять черепи неандертальців з отворами, схожими на сліди трепанації. Хто знає, можливо, то наші зацікавлені предки намагалися дістатися до того магічного «я». З тих часів пройшло багато тисяч років, але люди не перестали намагатися докопатися до того «я». Однак ні неандертальський кам'яний ніж, ні щипці інквізитора, ні скальпель хірурга того «я» так і не виколупали. Більше того, не виколупали й душ, про яку так натхненно розповідали нам різні духовні книги. І це призвело до серйозної психологічної проблеми.
Ох, не там шукаєте розум, заднице головці.
Ой, та помовчи ти вже, валер'янковий бароне. Основні хімічні і фізичні процеси в організмі були вивчені давно, жодних невідомих бульбашок у тілі ніхто не виявив. І виходило, що і процес мислення та усвідомлення себе теж хімічно-фізичний, чи іншими словами, детермінований. Тобто життя людини було зумовлене вже наперед, як м'ячик, що падає зі столу. У нього немає ніякого вибору, куди полетіти. Так і люди не мають у житті ніякого вибору, а бредуть, як сомнамбули, крізь простір і час передбаченими стежками.
Ось вам і зомбіленд в реальності.
Не можу не погодитися. Але з розумінням квантових ефектів справа трохи покращилася. Що таке, наприклад, в квантовій фізиці втрата хвильової функції? Це всього-навсього, коли якась частинка визначилася, чим іде їй бути в нашому світі. Отже, теоретично, якщо така частинка визначиться десь у нашому мозку, то це повинно вплинути і на нашу поведінку.
Бачиш, Всесвіту стало нудно спостерігати, як ви бредете передбаченим шляхом від народження до могили. Ось він і вигадав певну варіативність. Крім того, у ваших богів з'явилася хоча б формальна причина карати вас за негідну поведінку, тож усі від цього тільки виграли.
Можливо, ти і правий, але давай з'ясуємо, чи це точно так.
Що значить з'ясуємо? Ти забув про Роджера Пенроуза. Він вже дуже давно стверджує, що процеси людського мислення мають квантову природу.
Та знаю я про гіпотезу Хамероффа-Пенроуза. Вона базується на тому, що людська свідомість є необчислюваною. Тому є велика ймовірність того, що у її формуванні використовуються квантові ефекти.
При всій повазі до Пенроуза його гіпотеза опирається на теорему Геделя, тобто на чисту математику. Ось вільне пояснення теореми Геделя. Уявіть, що у вас є дуже складна книга правил, за допомогою яких ви намагаєтеся описати всі математичні істини про числа. Гедель довів, що навіть якщо ця книга дуже велика та детальна, завжди знайдуться математичні твердження, які є правдивими, але їх неможливо довести, використовуючи лише одні правила з цієї книги. А це означає, що жодна така система правил не може охопити всі істини. Але ця теорема, схоже, не враховує, що з'явилися нові підходи до вирішення задач. Точніше, Всесвіт давно їх вигадав, це люди зараз перейняли їх.
Розумію, до чого ти ведеш. Розвиток штучного інтелекту. Тут важко не погодитися. Штучний інтелект вирішує логічні задачі математично, але не за допомогою суворих математичних правил.
Ох і тупа ж фраза. Зразу видно, що ти великий майстер епістолярного жанру.
Добре, добре, поясню краще. Уявімо собі намальовану синусоїду, графік функції u дорівнює синус х. Наприклад, ми маємо цей графік для кутів від мінус триста шістдесят до плюс триста шістдесят градусів. І з'являється задача продовжити графік до трьохсот сімдесяти градусів. Як підійде до задачі звичайний математик? Він обчислить синус для кожного з тих десяти градусів, на які збільшується графік, нанесе точки на графік і з'єднає їх лініями. Але ж насправді цю задачу може вирішити і кмітлива дитина. Вона здогадається, що графік знову повторить попередні рухи і намалює свій варіант, не гірший за той, що зробить математик. Здавалося б, Пенроуз має рацію. Але що ми отримаємо, якщо для продовження графіка використати не дитину, а сучасну нейромережу? Якщо просто, то нейромережа – це ряди вузлів з коефіцієнтами, які переплітаються та сумуються один з одним. Процес навчання нейромережі – це підбір тих коефіцієнтів так, щоб на виході отримувати потрібне число, подаючи на вхід початкові дані.
І якщо навчити нейромережу, ввівши в неї точки синусоїди, які вже у нас є, то ми отримаємо своєрідний штучний інтелект, що вміє обчислювати, точніше прогнозувати значення синуса залежно від градуса. Якщо ми попросимо її спрогнозувати наступні десять градусів графіка, то отримаємо те, що хочемо. Але як? Ми ж не використовували формулу синуса. Так, не використовували. Але ми застосували безліч чисел і сумування для отримання кінцевого результату. Тож це свого роду математичне вирішення математичних задач без традиційної математики. Ми не розуміємо, чому утворилися саме такі коефіцієнти і як вони впливають на зв'язки між нейронами.
Сумбурно, але в цілому вірно. Невідомо, чи Пенроуз врахував це.
Ідея Роджера Пенроуза про те, що для розуміння роботи нашого мозку потрібно переглянути закони фізики, звучить досить радикально. Пенроуз припускає, що саме наш мозок має особливі властивості, завдяки яким ми можемо мислити і розв'язувати задачі, недоступні комп'ютерам. Але чи є це достатньою причиною, щоб змінити уявлення про квантову механіку? Чи справді наш мозок працює як квантовий комп'ютер? І якщо так, то чому його частинки поводяться інакше, ніж в інших місцях у Всесвіті?
Так я тобі розповів, сам почитай, ледар. Ледацювати – це мій котячий обов'язок.
Нічого робити не хоче. Отже, квантові ефекти люблять порожнечу і відсутність різного роду випромінювання, а атоми людського тіла занадто сильно пов'язані між собою, щоб там з'являлися квантові ефекти. Принаймні, надовго. А загально прийнята нейробіологічна теорія стверджує, що наші думки та уявлення пов'язані з активністю груп нейронів у мозку. Це такі собі дружні групи нейронів, що працюють разом більш злагоджено, ніж з іншими нейронами. Коли ці групи активні, їхні нейрони працюють швидше, ніж зазвичай. Щоб ця активність тривала, потрібен баланс між зв'язками, що гальмують та збуджують.
Ну і чим це відрізняється від зв'язків між штучними нейронами в нейромережі, яку ми нещодавно розглянули?
В тому й справа, що нічим. Схоже, що і нейробіологам потрібно підкоригувати свої теорії. Нейрони передають інформацію один одному за допомогою спеціальних речовин, які називаються нейромедіаторами. Ці речовини виділяються у простір між нейронами та взаємодіють з рецепторами на поверхні іншого нейрона. Щоб збудити один нейрон, потрібно близько тисячі молекул нейромедіатора, кожна з яких складається з десяти-двадцяти атомів. Найшвидші нейрони здатні активуватися до тисячі разів на секунду.
Отже, мозок – це дійсно вражаюча структура, яка працює з великою швидкістю і точністю. Але чи є в цьому щось настільки особливе, що вимагає перегляду законів квантової механіки? Можливо, особливості нашого мозку криються в його складності та унікальності, а не в тому, що він працює за принципами, які не підкоряються звичайним законам фізики. Пенроузова гіпотеза про мозок як квантовий комп'ютер є цікавою, але для її підтвердження потрібні більш вагомі докази.
А знаєш, що цікаво? Нещодавно деякі докази було знайдено.
Ти про квантові ефекти в трубочках.
Так, невже ти про це чув? Дивовижна обізнаність як для лисого кота.
Мовчи, негіднику, а то й тебе поголю. Нейрон – це клітина в нашому мозку, яка, коли активується, проводить електричний імпульс зі швидкістю до трьохсот кілометрів на годину. Цей імпульс переносять позитивно заряджені іони натрію та калію. Вони проходять всередину клітини через спеціальні канали в мембрані, які відкриваються у відповідь на зміни електричної напруги. Коли нейрон перебуває у стані спокою, напруга між його внутрішньою та зовнішньою сторонами становить сім сотих вольта. Під час активації ця напруга знижується, дозволяючи близько мільйону заряджених атомів проникати всередину нейрона. Щоб мозок міг працювати як квантовий комп'ютер, усі ці атоми мали б перебувати у стані суперпозиції, тобто одночасно бути як всередині, так і ззовні клітини. У такому випадку сам нейрон теж був би у стані суперпозиції між активацією та спокоєм. Але постає питання, як довго нейрон може залишатися ізольованим від свого оточення, щоб здійснювати квантові обчислення. Аксон – це довгий відросток нейрона, який передає електричні сигнали до інших нейронів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році шведський астрофізик Макс Тегмарк обрахував, що квантова суперпозиція станів нейрона триває дуже недовго, близько десяти в мінус двадцятому ступені секунд. Після цього настає декогеренція, тобто нейрон втрачає свій квантовий стан і починає взаємодіяти зі своїм оточенням. Це визнає і сам Роджер Пенроуз. Макс Тегмарк у своїй книзі дві тисячі чотирнадцятого року «Наш математичний всесвіт. У пошуках фундаментальної природи реальності» зазначає наступне. Якщо уявити, що мої думки – результат квантових процесів, вони повинні виникати до того, як настане квантова декогерентність, тобто я повинен думати зі швидкістю десять трильйонів думок на секунду. Можливо, Роджер Пенроуз здатен мислити так швидко, але не я.
А цей Макс вміє бути дошкульним. Я аж відчув певну заздрість.
Та ні, з тобою не змогли б змагатися й десять тегмарків. Крім того, твій козир обсцювати капці за будь-якої образи ніхто не переплюне.
Знову ти сам собі наврочив, ге-ге-ге.
Ох, отримаєш ти сосискою по пиці за свої жарти. Але повернемося до нашої незбагненної свідомості. Отже, попри критику своєї гіпотези, Пенроуз її не відкинув. Він припустив, що квантові ефекти відбуваються в мікротрубочках. Мікротрубочки – це довгі полімери, що знаходяться в деяких клітинах тіла. Вони розташовані у вигляді трубчастої структури з зовнішнім діаметром приблизно двадцять п'ять нанометрів. Мікротрубочки зустрічаються у всіх клітинах організму, а не тільки в нейронах. Вони беруть участь у поділі клітин, організовують простір всередині клітин і сприяють переміщенню речовин усередині них. У мозку квантові обчислення можливі лише в мікротрубочках тіла нейрона і його дендритах, але не в аксонах, де мікротрубочки занадто впорядковані.
А ти пам'ятаєш, який вал критики піднявся у відповідь на це припущення Пенроуза?
О, так. Різні вчені вщент розкритикували його гіпотезу. Не буду описувати всі аргументи, висунуті проти ідеї вченого. Скажу тільки, що нещодавно з'явилася інформація, що деякі дослідження доводять, що більш довготривалі квантові ефекти в трубочках все-таки можливі. Офіційних даних ще немає, тому залишимо це питання поки що відкритим.
Так, я згоден. Навіть найдивакуватіші ідеї Пенроуза мають здатність втілюватися в реальність.
А хочеш, щоб я тебе крепко здивував?
Яким чином? Роботу собі знайдеш? Я не вірю в казочки.
Будеш доколупуватись, здам тебе на склад мишей ловити. Скажи, ти знав, що магнітно-резонансна томографія або Ем Ер Те базується на явищі ядерного магнітного резонансу? Це саме явище використовується для управління кубітами в квантових комп'ютерах. Під час процедури апарат створює потужне магнітне поле, яке впорядковує спіни атомів водню у вашому мозку. Виходить, що ваш мозок ніби перетворюється на квантовий комп'ютер. Проте нікому ще не вдалося виконати в такому стані обчислення, які були б неможливі для класичного комп'ютера. А можливо, просто ніхто не пробував. Але для квантових обчислень важливо не лише впорядкувати кубіти, але й правильно їх заплутати між собою. Якби нейрони мозку були квантово заплутані, Ем Ер Те могла б впливати на їхню роботу, але на практиці цього не відбувається.
Тобто ти мене хотів здивувати тим, що ти не починаєш думати навіть під дією магнітного поля. Та в людства немає стільки енергії, щоб змусити тебе це робити. Та ти навіть під дією ядерного вибуху не почнеш рухатися.
Теж мені рухлик знайшовся. Тебе самого деколи до миски треба носити, бо самому ліньки дійти. А з Ем Ер Те цікавості не закінчилися.
У дві тисячі двадцять другому році нейробіологи повідомили про результати експериментальної М Р Т, які натякали на можливу квантову заплутаність спінів ядерних протонів води в мозку людей. Проте ці результати неоднозначні, і навіть якщо такі функції мозку існують і беруть участь у свідомості, їх точна роль і природа залишаються невідомими. Отже, швидше за все, мозок функціонує як звичайний класичний комп'ютер, підкоряючись законам ньютонівської механіки і термодинаміки.
Ти сьогодні просто джерело мемів. Ще ніхто краще не описував класичний людський стан. Моча в голову вдарила.
Ідея квантової свідомості, ймовірно, є міфом. Це можливо на краще, адже квантовий комп'ютер справді швидко вирішує задачі, пов'язані з перебором і аналізом численних варіантів. Проте в квантовій механіці існує заборона на клонування стану. Неможливо отримати інформацію про стан системи, не змінивши його. Якби свідомість була квантовою, її було б неможливо скопіювати на електронний носій, оскільки вимірювання руйнувало б суперпозицію. Якщо свідомість має класичну природу, тоді ми можемо створити детальну карту нейронних зв'язків мозку і створити її штучний аналог. Це не обов'язково означає, що ми отримаємо цифрове безсмертя, але це був би перший крок у тому напрямку. Тому хто знає, що буде краще для нас. Чи залишатися зомбі без можливості свободи волі, але з можливістю створення власної копії вічного життя у віртуальному світі? Чи бути квантово непередбачуваним, вільним, але залишатися смертним із неможливістю копіювання свідомості?
Дійсно, це дилема. Хто знає, можливо, Пенроуз колись нам нарешті це пояснить. Але ти ще не про все знаєш. Пенроуз і Хамерофф натякають, що людський мозок зв'язаний зі всім Всесвітом, і робота мозку впливає на Всесвіт. Як тобі така інформація? Що втратив свідомість від несподіванки. Що ж, нічого дивного. Ці всі роздуми ще можуть принести нам сюрпризів. І як тільки ми про щось дізнаємось, одразу розповімо і вам. А зараз ви можете задонатити мені на корм, поки той безробітний шукає свою свідомість на околицях чорної діри. Посилання на донат в описі під відео. До зустрічі!